Сьогодні ми будемо говорити про королеву смаколиків, яку кулінарія врятувала від репресій. Як тільки її не називали королевою смаколиків, галицькою кулінаркою, сама ж вона себе називала просто Дарка. Дарія Цвєк, наша сьогоднішня героїня. Жінка, яка любила все оригінальне, зі смаком закладений стіл, недільні обіди. А якщо на них хтось з родичів не приходив, вона навіть вдавано ображалася. Жінка, яка казала: «Пам'ятайте одно, що традиція в'яже родину, традиція в'яже сім'ю, державу, бо є народи, що не мають традиції і позичають собі у других». Народилася наша героїня в 1909 році в селі Гримайлів, тоді дистрикту Королівства Галіції і Лодомерії, сьогодні Чортківський район Тернопільської області, в доволі таки знатній родині, шляхетській родині, адже її батько Яків Маркевич був фінансовим комісаром і дуже часто їздив у Варшаву з робочими поїздками. В поїздки він брав свою дочку Даринку. Тому дівчина з юних літ привчалася до етикету, вишуканих прийомів, вишуканої подачі страв. А крім того, її мама, яка не відставала по знатності від батька і була місцевою очільницею Союзу українок в селі Цуцилів, де деякий час проживала родина, і бабуся прививали їй кулінарний талант. Все це позначилося в майбутньому на долі Дарини, нашої сьогоднішньої героїні.
Дарія Маркевич, по чоловікові Цвек, була дуже творчою натурою. Це відображається в її бажанні з юних літ записувати рецепти, за якими готувала мама і бабуся. Крім того, вона прагнула отримати вищу освіту. Але враховуючи те, що Польща ставила перешкоди українцям щодо отримання вищої освіти, Дарія після закінчення школи вступила до Коломийської гімназії, а згодом вищих педагогічних курсів рідної школи в Коломиї. І оскільки вона дуже гарно вчилася, особливо її цікавила біологія, а даний навчальний заклад давав право в подальшому на вчителювання, вона знайшла себе саме у вчительській справі. Навчаючись у рідній школі, Дарія стала членкинею Пласту. У своїх спогадах і інтерв'ю, які вона давала вже в дорослому віці, дуже часто згадувала походи горами, які вона дуже любила. Яскраво оповідала ці походи. На одному із молодіжних балів у Львові вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Але оскільки вони деякий час жили порізно, він працював в одній із львівських шкіл, оскільки теж був викладачем, вона залишалася в Коломиї, то деякий час вони не могли одружитися. Шлюб взяли у Варшаві. Переїхали спершу до Львова, а згодом на Тернопільщину. У Чорткові вона викладала біологію, також працювала у вечірній школі. Через деякий час родина переїхала до Станіславова, нинішнього Івано-Франківська, де Дарія продовжила працювати на вчительській ниві. Попри те, що вона знана кулінарка, вона дуже цікавилася квітами. Її сад вабив журналістів і кореспондентів того часу. Вона навіть отримала одну із перших премій на виставці квітів у Москві. Довкола дому все потопало в різних сортах тюльпанів, які їй привозили з усіх куточків світу, делегації, які були можливі на той час. Коли почалася Друга світова війна, Дарія працювала кухаркою в одному з місцевих шпиталів. Згодом, коли більшовики утвердилися на Галичині, а це 1944 рік остаточно, один із генералів дуже вподобав собі житло родини Цвєк, і змушені вони були в короткий час покинути дім. Чоловіку Дарії вдалося знайти незаселений на той час невеличкий будиночок. Туди родина й переїхала.
Як би склалася її доля, якщо б вище партійне керівництво не дізналося, що у місті є жінка, яка куховарить і дуже справно куховарить? Через деякий час її почали кликати готувати для званих обідів вищого партійного керівництва. Секретар обкому партії завжди присилав за нею машину. У вільний від готування час Дарія ще й давала уроки етикету дружинам партійних чинів, адже доходило до смішного. Вони вдягали нічні комбінації для виходу в театр або ж використовували унітази як рукомийники. Вишукана галицька пані змушена була пояснювати елементарні для тодішніх галичанок речі дружинам партійних чиновників. У вільний від роботи час Дарія разом з чоловіком випікала торти вдома, спершу для родини, а згодом і на продаж. Її мистецький напрямок призвів до того, що відома подружка Дарії Цвєк Ірина Вільде, про яку я розповідала в одній з попередніх передач, фактично її за руку привела до тодішнього видавництва «Каменяр» і головному редактору сказала: «Заставте її написати книгу». Так, на початку 60-х з'явилася перша кулінарна книга Дарії Цвєк «Солодке печиво». Цікавий факт: Дарія не допускала фотографів для фотографування її страв. Вона сама сервірувала, вона сама добирала декор. Завжди на столі мали бути живі квіти, те, що вона любила. Вона сама викладала свої страви, бо говорила, що це як мої діти, я ж не можу знати, як там фотограф викладе і засервірує той чи інший стіл. Тому її книги, окрім того, що це велика кількість оригінальних рецептів, ще й авторські фотоілюстрації, які демонстрували звичаї та традиції українських галицьких родин 19-го, початку 20-го століття. Серед рецептів Дарії Цвєк, до прикладу, ми зустрінемо 38 способів приготуванню яєць. Крім того, у її книгах можна відшукати 30 різних рецептів приготування солодких бабок з різних начинок. Вона не тільки була майстринею солодкого печива, тортів, тістечок, мармулят, цукерок, вона ще й готувала страви з інших продуктів, овочів, з використанням м'яса. Все це відображено в її кулінарних книгах, які перевидавалися неодноразово. Зокрема, перша книжка Вийшла тиражем більше 5 мільйонів книг. Тому, якщо у ваших родинах зберігається книга Дарії Цвєк, це родинна реліквія. Крім того, рецепти Дарії Цвєк до сьогодні використовують багато цукеронь, ресторацій, невеликих кафе по всій території Галичини, та й не тільки Галичини, адже українська кулінарка знана й далеко за океаном, куди розповсюдилася її кулінарна творчість. У 2003 році перед самою смертю Дарія Цвєк отримала орден імені княгині Ольги третього ступеня. До кінця свого життя наша героїня збирала матеріали для виходу в світ енциклопедії «Галицької думки», але, на жаль, не встигла її завершити. Також в планах її було підготувати книгу дієтичного харчування. Померла Дарія Цвєк у 2004 році в родинному колі.